Дорогі брати та сестри, зараз відбувається черговий обстріл, ракетний обстріл Росією нашої держави. Через це зазв... зазвичай помолимось за мир в нашій країні. Господи Боже наш, ти Бог єдиний на небесах і на землі, ти володієш усіма царством і народами в руках твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися тобі не може. Ти сидиш на херувимах і тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти тебе людина? Приклони Господи, вухо твоє і почуй, споглянь очима твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що ти один милостивий, сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу язики, і подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому і не віддай нам за гріхи наші. Бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого і Господа нашого, Ісуса Христа, всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на тебе, надію покладаємо, силу твою відуючи. ти твориш чудеса, від тебе перемога і поразка, даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний, від війни та нашеся супротивників, оберігаючи і усе благе на користь душевну і тілесну подаючи. Бо ти є Бог милості, цар миру і Спаситель душ наших. І тобі славу вас Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.